Вітаємо вас, шановні друзі. Десятий тур другої ліги А Ф Л, другої ліги А Ф Л. В Ч тридцять нуль два Геометрія та П В К West мають намір сьогодні продемонструвати хороший футзал. Момент, який ледь не забиває. Освоїлася вже на другій сходинці. П В К West натомість на четвертій позиції. П В К Удар по ворот. І Семиділко дублем у матчі прямих конкурентів відзначився. Войтюк забиває. Зараз розіграли все-таки довірно представники П В К West. І один нуль рахунок у цьому протистоянні стає. Вань Михайло Горошко, наставник Оптіми. Так, Оптіма подужала П В К West у матчі очному змагання Ф Л. Титульний партнер Селект Суперліги, торгова марка Select Sport Ukraine. Знову Петлак. Передача на Ляха. Лях! Так само долучився до матчу В Ч тридцять два Геометрії вже по ходу чемпіонату. У другому колі з'явився Ігор Спринь. Зник з радарів А Ф Л, але бачимо, зараз знову долучається. Знову ж таки брати участь, зокрема, у першій лізі А Ф Л, у якій команда е, виступала. Зараз, де не забуває Красноштан. Так, можна, в принципі, і нічю зіграти. І обидвоє будуть задоволені, але не зовсім. Скуловський забиває два нуль. Подивіться, який шквал емоцій зараз на лавці запасних команди П В К West. Все-таки ні. Арбітри не благання у цій ситуації. Удар по ворота! Який м'яч зараз залітає! Фантастичний гол у виконанні чотирнадцятого номера. Володимир Малярчук забиває. Семиділко. Простріл! Красноштан все-таки випередив Малярчука. Малярчук, який був героєм попереднього результативу.
Суперника Петлак, Спринь. Ну, це пас в нікуди, тут випадково. Ось цю от передачу невдало виконав Спринь. Войтюк! Ну це маестро, це вже виконавська майстерність на найвищому рівні. Гомілкостоп викрутив Войтюк. Так от, донат від ста гривень. Саме так вказано. Зараз забиває Малярчук, дубль оформлює. два чотири рахунок у грі. Донат від ста гривень. Передача зараз! Забиває Спринь. Ось так от. Занадто швидко ми поховали, напевно, амбіції і мотиви забивати у цьому матчі для... І задавав хорошу пострілу. Зараз Даниленко. Пробивати потрібно! Хто забивати буде? Войтюк, порожні ворота, Семиділко. Семиділко! Ну, для нього це легка здобич. три п'ять рахунок у грі. Знову прикре випадок. три п'ять рахунок у грі. Даниленко. Даниленко! Сілецький! Якось так все це видовищно і просто виглядає, я хочу вам сказати, шановні друзі. Спринь. Удар! Передачу, але забирає досвідчений Левицький м'яча. Семиділко пробиває з розвороту на Спринь. Знову Петлак. Спринь! Сілецький. Заключні секунди цього матчу! Вам за перегляд цієї гри. Болівайте і підтримуйте свої команди. Чекаємо, чекаємо наступних матчів Асоціації футзалу.